Всесвітня історія, десятий клас. Урок четвертий. Революція в Угорщині, поразка Німеччини, утворення нових незалежних держав у Європі. Відповідно до маніфесту австрійського імператора Карла від шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року почалося перетворення імперії на союзну державу. В Угорщині була створена Національна рада на чолі з графом Карої. У революції, яка почалася тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, основною вимогою угорців було проведення реформ. На хвилі революційного піднесення шістнадцятого листопада Національна рада проголосила Угорщину республікою. Уряд країни очолив Карої. Новий кабінет активно взявся здійснювати демократичні реформи. Було встановлене загальне, рівне і пряме виборче право при таємному голосуванні, ухвалені закони про свободу зборів і союзів. Дозволялося створення політичних організацій, був прийнятий закон про восьмигодинний робочий день. В Угорщині був досить сильним вплив комуністів, які в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року утворили Комуністичну партію Угорщини. Вона складалася здебільшого з військовополонених угорців на чолі з Бела Куном, які повернулися з Росії і мали досвід боротьби за встановлення більшовицької диктатури. Зовнішнє і внутрішнє становище молодої республіки було важким. Країни Антанти в ультимативній формі вимагали від переможеної Угорщини звільнення територій, які були розподілені між союзниками Антанти. Уряд Карої змушений був піти у відставку. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була утворена Об'єднана соціалістична партія Угорщини. Нова партія оголосила, що бере владу в свої руки і взяла курс на встановлення диктатури пролетаріату. Робітничі загони роззброїли поліцію та жандармерію Будапешта, захопили найважливіші об'єкти столиці. Новий уряд, Революційна урядова рада, проголосив створення Угорської Радянської Республіки. Основні перетворення уряду Угорської Радянської Республіки. Націоналізувалися банки, підприємства, ощадні каси, торговельні контори. Для управління економікою створювалася Вища рада народного господарства, для керівництва галузями – народні комісаріати. Ліквідувався старий державний апарат, влада передавалася до рук створюваних всюди рад. Скасовувалось поміщицьке землеволодіння, у примусовому порядку створювалися кооперативи. Було встановлено восьмигодинний робочий день. Школи, університети, лікарні, бібліотеки були націоналізовані. Вводилася безкоштовна освіта й медичне обслуговування. У зовнішній політиці країна повністю орієнтувалася на радянську Росію. Була сформована Червона армія з робітників. Скасовувалися чини та звання, церква відокремлювалася від держави, а школа від церкви. Здійснювалась реквізиція майна заможних прошарків населення, виселення їх із квартир і приватних будинків та переселення до них робітничих сімей. Проти Угорської Радянської Республіки об'єднаним фронтом виступили держави Антанти.
У квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на територію країни були введені французькі війська, почали наступ румунські й чехословацькі частини. Однак угорській Червоній армії вдалося розгромити чехословацькі війська, і вона вступила на територію Словаччини, де за угорським зразком була створена Словацька Радянська Республіка. Тим часом адмірал колишнього австро-угорського флоту Горті почав формувати свою армію, яка складалася з колишніх офіцерів Угорської королівської армії. Румунські й чехословацькі війська у квітні-травні відтіснили Червону армію до річки Тиси, захопивши майже половину території Угорщини. Протистояння диктатурі зростало. Улітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Будапешті і у деяких інших містах спалахнули антирадянські повстання, які незабаром були жорстоко придушені загонами угорських червоноармійців. У країні відбулася господарська катастрофа. Заходи радянської влади не знаходили підтримки серед населення. Комуністичний уряд фактично не контролював ситуацію в країні. четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року румунські й чехословацькі війська увійшли в Будапешт. Проіснувавши сто тридцять три дні, комуністична влада в країні була повалена. Перша світова війна катастрофічно позначилась на економічному становищі Німеччини і вкрай загострила суспільно-політичну обстановку в країні. Війна підірвала фінанси і спричинила розруху в промисловості й сільському господарстві. Загальний обсяг промислового виробництва за роки війни знизився більше ніж удвічі. Німецьке суспільство на час закінчення війни роздирали глибокі й непримиренні суперечності. Політичну боротьбу вели монархісти, ліберали та соціалісти. третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року імператор Вільгельм другий призначив канцлером принца Баденського, якому було доручено негайно звернутися до президента США з проханням про перемир'я й укладення мирного договору. Наростання загальної кризи й наближення капітуляції Німеччини в Першій світовій війні призвели до революції. Вона почалася третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повстанням моряків німецького флоту в Кілі, яке перекинулося на інші міста. дев'ятого листопада спалахнуло збройне повстання в Берліні, учасники якого до середини дня захопили місто. Був сформований коаліційний уряд, Рада народних уповноважених, який очолив лідер соціал-демократів Еберт. Відрікшись від престолу, Вільгельм у ніч на десяте листопада втік до Голландії. Так припинила своє існування Німецька імперія. Перемир'я між Німеччиною і Антантою було підписано в Комп'єнському лісі одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Німеччина обіцяла негайно вивести війська з усіх загарбаних територій, звільнити всіх військовополонених. Так завершилася Перша світова війна. дванадцятого листопада уряд опублікував програму дій. Скасовувався облоговий стан воєнного часу, проголошувалася свобода слова, зібрань, оголошувалася амністія політичним в'язням. Уперше запроваджувалося рівне виборче право. Уряд уклав з Верховним командуванням армії угоду про спільну підтримку громадського порядку, заборонив стихійно створюваним радам втручатися до командування армійськими підрозділами.
На грудень в німецькій революції визначилися ліві групи, які виступали за соціалістичну революцію. Вони надихались прикладом радянської Росії. Натомість лідери соціал-демократів дотримувались помірковано реформістської позиції і вважали першорядно важливим скликання установчих зборів для вироблення і прийняття Конституції країни. Тим часом під керівництвом лідерів Союзу Спартака, Лібкнехера і Люксембург тридцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено Комуністичну партію Німеччини. п'ятого січня комуністи організували збройне повстання. Урядові війська придушили цей виступ, а лідерів партії було вбито. Останнім акордом революції в Німеччині було проголошення тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Баварської Радянської Республіки, яка проіснувала лише три тижні. Завдяки цілеспрямованій діяльності демократичних сил Німеччині вдалося вийти з революційної кризи. дев'ятнадцятого січня відбулися вибори в установчі збори. Соціал-демократична партія перемогла. шостого лютого депутати установчих зборів зібралися на своє перше засідання. Президентом Німеччини був обраний соціал-демократ Еберт. Революція в Німеччині завершилася. Її головними підсумками були ліквідація монархії і встановлення демократичної республіки. До влади в Німеччині прийшли помірковані соціал-демократи. Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років війська Антанти займають близькосхідні володіння Османської імперії. Після Першої світової війни Сирія і Ліван перейшли під контроль Франції, Палестина, Йорданія та Ірак – Великої Британії. На заході Аравійського півострову за підтримки англійців утворились незалежні держави. Севрський договір, укладений державами-переможцями з Туреччиною десятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року, зафіксував поділ Османської імперії, яка втрачала близько вісімдесят відсотків своїх володінь. Багатонаціональна Російська імперія, де сторіччями проводилася політика великодержавного шовінізму стосовно неросійських народів, після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року переживала період розпаду. Більшовики прагнули зберегти територію колишньої імперії. Прийнявши другого листопада Декларацію прав народів Росії, більшовики декларували знищення національного гноблення, надавання рівноправності й самовизнання націям, аж до їхнього відокремлення. Хоча на практиці вони не збиралися дотримуватись положень цього документа. Розуміючи, що грубий тиск на фінів спричинить різке загострення відносин не тільки з Німеччиною, а й з Францією та Великою Британією, більшовики пішли на компроміс. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Раднарком погодився з незалежністю Фінляндії. У незалежній країні було проголошено Фінляндську соціалістичну робочу республіку. Згодом розгорнулась громадянська війна. Лідер консервативної партії барон Маннергейм сформував загони Білої гвардії, щоб не допустити поширення революційного руху. І за допомогою німецької дивізії радянську владу у Фінляндії було ліквідовано. З кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Фінляндія стає демократичною республікою.
До Першої світової війни польські землі входили до складу Австро-Угорщини, Німеччини та Росії. В результаті поразки Австро-Угорщини та Німеччини, падіння царського режиму в Росії, в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Польща була проголошена республікою. Президентом і головнокомандувачем польської армії став Юзеф Пілсудський. Більшовики змушені були визнати незалежність польської держави. Правлячі кола Польщі намагалися включити до складу держави литовські, білоруські й українські землі. У проголошенні Західноукраїнської Народної Республіки вони вбачали загрозу цілісності Польщі, тому буквально знищили її під час російсько-польської війни. У тисяча дев'ятсот двадцятому році між Польщею та Директорією було укладено договір, за яким Польща залишала за собою Східну Галичину, Західну Волинь, Холмщину, Полісся. Російсько-польська війна закінчилася підписанням мирного договору, за яким Західна Україна та Західна Білорусь залишалися за Польщею. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було відновлено незалежність Литовської держави, землі якої до війни входили до складу Російської імперії. Проте після скасування дії Брестського договору у Литву вторглися частини Червоної армії і встановили радянську владу. Згодом литовським добровольчим загонам вдалося витиснути червоноармійців. До тисяча дев'ятсот сорокового року вона розвивалася як суверенна держава. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року незалежність проголосила Латвія, де був сформований національний уряд на чолі з Ульманісом. Після скасування Брестського договору російські червоноармійці на багнетах установили радянську владу в країні. Лише в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за допомогою країн Антанти патріотичним силам вдалося витіснити радянські війська. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська Червоної армії окупували Естонію. На захопленій території була проголошена Естлянська трудова комуна, яку відразу визнала Радянська Росія. Проте після появи англійської ескадри в Талліні національний уряд П'яста зумів узяти ситуацію під свій контроль. Радянській Росії нічого не залишалося, як визнати незалежні держави в Прибалтиці. Усього кілька місяців проіснувала створена в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Білоруська Народна Республіка. Після поразки у війні Німеччини, яка підтримувала цю незалежну державу, в Білорусі було встановлено радянську владу. Поразка країн Центрального блоку в Першій світовій війні призвела до евакуації німецьких і турецьких військ із Закавказзя. Їх змінили англійські та американські війська. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році національно-патріотичні сили встановили свою владу в Грузії, Азербайджані та Вірменії. Однак на кінець тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія окупувала Вірменію й Азербайджан, а в тисяча дев'ятсот двадцять першому році радянська влада була встановлена і в Грузії. Під контроль більшовиків перейшли Крим і Середня Азія.
Особливо драматично розвивалися події в Україні. Після невдалої спроби більшовиків установити радянську владу зсередини, більшовицькі війська Радянської Росії стали на шлях прямої агресії проти України і лише силою зброї встановили свою диктатуру. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році економічна криза та неврожай, складна обстановка на фронті і розпад сусідньої Російської імперії зумовили розпад Австро-Угорщини. У жовтні імператор Карл Перший закликав народи імперії згуртуватись, сформувавши національні комітети. Такі комітети були сформовані, але вони зайнялись не укріпленням і централізацією імперії, а відстоюванням інтересів національних меншин. двадцять восьмого жовтня Чехословацький національний комітет проголосив незалежність Чехословаччини. двадцять дев'ятого жовтня було проголошено Королівство сербів, хорватів і словенців. тридцять першого жовтня в Будапешті відбулося збройне повстання, і імператор Австрії втратив контроль над країною. У ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулось листопадове повстання у Львові, внаслідок якого було створено Західноукраїнську Народну Республіку. шостого листопада в Кракові було повідомлено про відновлення Польщі. дванадцятого листопада проголосила незалежність ще одна українська держава – Карпатська Русь. У цей же день Карл Перший зрікся престолу. Австро-Угорщина припинила своє існування.